Доньки Косачів уміли пекти кекси, пісочне печиво мазурки, вишивали сорочки та комірці. Коли Леся Українка вже була доросла та подорожувала самостійно, то привозила красиві тканини, з яких сестри потім шили собі одяг. Жінки родини Косачів вдягалися за французькою модою. Та незважаючи на любов до європейського стилю, Косачі шанували народний одяг. Часто на фотографіях їх можна побачити у вишитих сорочках та плахтах. На ліжку сорочка, яку вишивала сестра Лесі Українка Ольга Косач-Кривинюк для свого чоловіка. Вона прикрашена традиційною полтавською вишивкою білим по білому. Білий будиночок звели для трьох старших дітей, як літературне шале флігель. Але найчастіше в ньому жила саме Леся. Біля будинку розміщена велика веранда, а над нею балкон солярій. Там Леся Українка приймала сонячні ванни. Цей будиночок називали білим, бо на сонці чи при місячному сяйві він ніби світився своїми білими стінами. У рожевій кімнатці була не лише спальня, а й робочий кабінет Лесі Українки. Лариса Косач знала 9 мов, а французькою володіла навіть краще російської. У часи русифікації родина Косачів залишалася однією з небагатьох, що підкреслювала свою українськість. Леся Українка цінувала народну творчість і почала збирати українські пісні. Стрічки для волосся, намисто, чашка – усе це меморіальні речі родини Косачів. Зі спогадів родини, у Лесиній кімнаті ще ріс великий лимон, якого хтось із дітей посадив із кісточки. З дитинства майбутня письменниця перебувала у оточенні найрозумніших людей.